Привіт всім! Сьогодні у нас буде інформаційний випуск, такий інформаційний блок. Я робив там допис в спільноті. Кому цікаво, там які питання задавайте. Питань майже ніхто ніяких не задавав, тобто випуск буде коротким. Відповідаю тільки на те, що зібралося. <clears throat> По-перше, для кого створений канал? Всі, хто перший попадає на канал, да, дивіться, там є в шапці зверху написано. Я вам процитую. Канал створений для всіх, хто цікавиться традиційним токарним ремеслом, токарними станками по дереву, традиційними токарними інструментами, методами роботи, створенням унікальних побутових і декоративних предметів. Це зрозуміло. Автори контент канала не мають нічого спільного з сектою самопальних верстатів, з двигунами від прала, різцями R6M5, R18, висмактаних з пальця токарних міфів та іншої пострадянської маячні. Я думаю, це теж зрозуміло. Якщо інформація ця не доходить до вас, не парьтесь. Займіться чимось корисним. Раніше, не знаю, там, місяць тому і раніше, блокування пиздобольчиків вот этих інтернетних. І на Facebook в спільноті, і на YouTube каналі. Це такі люди, я не знаю взагалі, що їх тримає в спільноті, чого вони лізуть на канал. Для мене це загадка, ну, в принципі, воно і не важливо. Бачите, що це не ваша тема. Ідіть на інші канали, там піартесь, пишіть свої поради. Поради мені пишуть, поради, ну, не сказати, що вони якісь безтолкові, ну, просто тупорилі. По таким порадам просто можна зрозуміти, що людина взагалі нічого не робить своїми руками. Багато дуже Ютуба дивляться, дуже багато канали там майстрів розказують, що як робити, як знімати, які робити там приколюхи всякі. Оце вони знають. На спільноті на Facebook я не бачу жодної роботи. Там майстрів 5-6, які виставляють свої роботи, щось роблять. А остальні тільки язицюри. От. В основному це такі люди, знаєте, окурки Радянського Союзу. Десь щось там колись вони робили, там, ух, як ми там в школі, там, блядь, таку зробили, ух, такий станок, такий різець був там. Це ми вже проходили. Є попереднє відео, тут підсказка буде. <clears throat> Всім туди.
Що їх тримає на каналі, я не знаю. Ну так ото, знаєте, вони з каналу не уходять і постійно заглядають, все ж таки цікаво, що там буде робитися чи не буде робитися. Так, з цими понятно. Пиздобольчиків я блокував, зараз уже нема кого блокувати, в принципі, ну все. Вони вже позатикалися, вони в примарному Ютубі там десь обітають, пишуть коменти, я їх не бачу, вони їх бачать. Ну, хай пишуть. Зараз розкажу ще раз про спільноту токарів по дереву України на Facebook. Заходите в спільноту, якщо ви бачите там спільнота, побачили ви там якісь вироби з дерева, це не значить, що там можна продавати, покупати. Спочатку прочитайте правила. Правила там є. Стисло написано так. Стисло, настільки стисло, що там тільки баран може не понять. От, ну, не знаю просто. Заборона продажу. Про заборону продажу я 500 разів вже розказував. Якщо ви робите репост со своєї сторінки, со свого канала, читайте уважно, що у вас там написано. Найменший натяк буде на продаж, типа, пишіть туди, пишіть сюди, якщо звертайтесь, сразу в бан нахер. Недавно одного такого забанив я. Він був і на Ютубі, в мене підписник, він був і в групі, там і виставляв іноді якісь свої там вироби. Але ж опять же, у нього там все ж якісь посилання були. До людини не доходить. Людину забанив. Зразу у нього істерика. Це що, бан? Да, це бан, ребята, це бан. Ви в бані, ви забанили, забанені. Ви вже просто дістали своїм цим, тупорили своєю поведінкою. Йому кажу, відредагуй свою публікацію, і я тебе назад поновляю. Ні, він видалився з групи. Ну, хер з вами. Не доходить, ради Бога. Я вже даже допису там закріпив. Декілька фото якісних. Якісних фото. 2025 рік на вулиці, блядь, зробіть нормальні фотографії. Я не знаю, на що ви їх знімаєте. Чи попритирайте об'єктиви, щоб було видно, що це за виріб. Пару якихось там строчок напишіть, стислий опис вироба, і все. Найменший натяк на продаж буде. Або буде куча виробів і жодного слова. Да, без це теж, це по суті отак от. Така рекламка. Був і такий там теж. Не знаю зараз, де він дівся.
Тут все понятно. Да? Тобто найменший натяк на продаж, все, я нікого більше попереджати не буду. Є такі, я їм писав в этот, даже, в особисті. Вони не знають, де особисті. Вони не знають, де особисті, де подивитися. Я кажу: "Слушай, я вже написав тобі". "А моєго немає цього дописа 3 дня, що з моїм дописом?" Да нічого з твоїм дописом. За твій допис ти должен був давно бути оттуда викинутий з групи. Я тобі вже натякаю, баран, блядь, загляни в свої повідомлення, прочитай. Да, він прочитав. І все, реакції нема ніякої. Таке флегматичне, таке, понимаете, флегматичні такі істоти. Я не знаю, як з ними спілкуватися. І вообще толку від них мало. Вообще мало толку. І в спільноті, і на цьому, на YouTube каналі. Далі. Пошук Ковальчука. Пише один, робить допис, щоб я його затвердив. Ковальчук куди пропав? Да, був такий Ковальчук. Це такий наш в Україні такий токарний гуру був. Знаєте, я тако: "Привіт від каналу саморобників. Сьогодні будемо тестити мій новий двигун від пралки. Бо старий гріється". Да, був такий там, робив там і дописи. Людині було сказано: "Роби один допис на добу". Він умудрявся два робити, потім і три, потім ще й відео кидав. От, а потім сказав, що йому тут гидко знаходитись, і вийшов із групи. Сказав, що риба гніє з голови, типа, ну, після того, як із групи йшов Ковальчук, додавалось вже, мабуть, близько тисячі підписників, туди ж, користувачів групи. Поэтому шукать Ковальчука до Ковальчука на сторінку. Я навіть мені розказували, в нього канал є, якщо не помиляюсь, Коровойоб називається. Коровойоб, ой, це жах просто. І там навіть відео про мене зняв якийсь там. Ну, як казав класик, "Киса, вы слышите, нам здесь рады". Ну, хай знімає. Таких Ковальчуків, як собак небитих. І на Ютубі, і на Фейсбуці. Так, чого нема мого допису, да, я ж казав. Нема допису, тому що ви. Значить, щось не те з дописом, треба редагувати допис. Одредагуй, подивись, прочитай. Хватить вже тупить, вже здоровенні люди, дорослі люди, блядь. В телефонах розберіться, де у вас месенджери, де у вас запити на переписку там є таке. Не знаєте, значить, це не ваше. Продаж на ничку. Ну, те ж саме. В коментах починають торгуватися. Я обох забаню. І покупатели, ну, в групі покупатель попадає. Ну, як побачив дерев'яшки якісь, все. Він думає, що можна продавати, торгувати.
Так, на каналі "Примітивні вироби". Це мені на канал пишуть. Тоже такі пиздобольчики є. Да, ребята, на каналі "Примітивні вироби" чого? По-перше, я сам початківець, я не так давно займаюся цим токарним ремеслом. І на каналі багато початківців. Тобто вони приходять щось там навчитись чомусь, там якимось, як працювати інструментом, як гострити там, і всі оці ази токарні. Поэтому поки що, да, поки що все у нас примітивне. Я зараз думаю, трошки ми досвіду наберемося. Я оце все барахло на OLX виставлю. Мені обіцяли підігнати R6 М5, R18, там мечики. Я зроблю хороші різці, із ресори зроблю косяка такого, то як ото в діда був. Вот. І я думаю, ми будемо робити там баляси, не будемо пихайлики точити, скалки, таке щось. От. Косяком навчимось робити хорошо. Станок оцей, скоріш за все, я в школу віддам сюди. В другу або в третю школу віддам, хай діти вчаться. А мені підігнати обіцяли із цього, з LG або Samsung двигун на 200 Вт. Швеллери в мене є, уголки є, 80-ка. Та там зварить туди-сюди, там якийсь шкіф від стиралки поставлю. Ти будемо робити нормальні речі, а поки що так робимо. Ну що, чаші з живим краєм, там з корою, скриньки, якусь мисочку, тарілочку зробимо, флягу зробимо із цільного куска дерева, куксу зробимо із цільного куска дерева, все зробимо на токарному. Поэтому, вибачайте, поки що мені нема чим тягатися з цими професіоналами. Так. Що таке cross-grain, що таке end grain? Есть коротке відео шортс, я вже показував прям наглядно. Може, ще щось знайду. Отак дерево росло, да? От. Волокна йдуть. Оце називається, якщо ви в центрах зажимаєте заготовку, це називається спосіб обработки end grain. Чи ви будете його тут обробляти, чи ви будете в торець обробляти, будете робити коробки там, чи якісь там бокали чи совки. Якщо ви закріпили його в патрон і у вас буде обертання отак, тобто за секунду буде змінюватися напрямок волокон, це буде cross-grain. Це класичний варіант для чаші мисок.
Які різці купити? Ну, які різці купити, розказував, зробив короткі, вже там два відео, три є по різцям, які купити. В залежності від того, що ви будете робити. Що ви будете робити? В центрах будете працювати, будете точити табуретки там і якісь там, не знаю, що там ще, скалки, приладдя кухонне. Чи будете робити миски. Я вам просто кажу, вам набридне ця робота, і вам захочеться робити щось, ну, не тільки в центрах, не тільки end grind, а й cross grind. Поэтому по різцям я казав, вам треба базових купити 5 різців. Ширину вже самі дивіться. Можете потім 3 четверті дюймові покупати, тобто 25, 20 мм. Вам треба черновий різець, косий різець, відрізний і шпіндельгач. Чим отличается шпіндельгач від болгач, я розказував теж. Дивіться уважно. Оціми чотирма різцями можна робити все в шпінделі. Все. End grind будете працювати. Якщо захочете робити чаші, а ви їх захочете робити, поэтому я всім кажу, заодно покупайте собі і болгач. Бажано взяти півдюймовий, 3/8 дюйма. І у вас уже шпіндельгач буде. Ну і взять скрепер для чаш, для мисок. Можна і квадратний скрепер. Це все залежить від бюджету. Не обов'язково сразу покупати М42. Це із дорогої, скажімо, лінійки. Можна взяти щось попроще, можна взяти М2, і там же ж невідомо, які у вас об'єми будуть. Може, вам і хватить на все життя тих різців. Далі, що таке бурл? Та про бурл там теж окреме відео є. Коротке. На пальцях уже пояснив. Це такий нарост на дереві. По суті, це скупчення бруньок, які по якійсь причині не переросли в гіляки. То накопичиться, накопичиться, і виходить таке шароподібне утворення з оцих бруньок. Там хаотична структура, там немає ні cross-grain, ні end grain. Бурли є настоящі, там де бруньки, там такі на пташині очі похожі, цяточки. І є цибульний бурл, onion burl. Він на розрізі на чимось на цибулю похожий. Там бруньок взагалі немає. Його називають сувель, а бурл називають кап. Це назви кацапські, я їми не оперую.
Розкажіть про себе, це хобі чи основний заробіток? Я не знаю, що таке хобі в вашому уявленні. Я не знаю, як відповідати на це питання. Ну так. Починалося. Я навіть не можу сказати, що починалося це як хобі. Ну, як хобі. У мене був. От заодно і это, розкажу про свій перший досвід. Я купив токарний в 21-му році Електробеком HDM 1000. Це німецький станок. Їх до сих пор випускає зараз Метабо. Там один одного викупали вони там. Це такий побутовий станок, він із алюмінія зроблений, а направляйки, по яким їздить бабка задня, зроблений з желізних труб. Він легкий дуже. То, що він легкий, це одне, і він. Ні, він нормальний станок для початківця, можна все на ньому працювати, працює безотказно. Він легкий, в нього нема стабільності. Отакі масивні речі, як я на цьому роблю, там взагалі робити неможливо було. Тому що він вібрував, треба було навіть там з 600 обертів починаєш, да, і все одно дисбаланс іде, доводилося відрізати то там, то там якийсь кусок, щоб якось цю заготовку, це якщо заготовки розбалансовані там, з природним, з живим краєм. От, станок у мене простояв, я взагалі на ньому не робив почти, щось там виточив, пару якихось. Оце, мабуть, перший цей виріб, що це ручку виточив. Теж і мучив там довго. Довго він у мене простояв аж до осени, так в грудні я купив. До грудня місяця, поки я не купив патрон Аксмінстер. У мене був варіант купити або три китайці, які продають по всьому світу у нас теж, або купити один британець. Ну, я вибрав британця і не жалію. Після того, як появився патрон, станок я купив, він продавався із різцями. Різці були Кіршин, 6 різців. 3 різця були. Косий був черновий і скрепер був для, типа, для таких, для чашок, для фляг там можна було теж вибирати такий загнутий. І 3 було мініатюрних. Там відрізний, шпіндель, гач і косий теж. Оце цими різцями я так працював якийсь час. Потім я купив болгач 3/8 дюйма.
Старий був ЛГаш, який мені напарили на OLX. Я їм поначалу працював, потім все, я закинув і бачили його, показував вам. І все, я почав, після того, як появився патрон, все, там патрон розширює можливості дуже сильно. Токарного верстата, я точив на ньому все. Дивився просто на Ютубі, дивився, хто як точить, і сам тут якби придумував, як там зробити. Оце або оце, як краще. Цими всіми різцями я умудрявся робити все. Робив я миски, тарілки, коробки, фляги з цільного куска, фляги з двох кусків, підсвічники, ну таке всяке. В шпінделі мало працював, в основному працював кросграйнд. Ну, до 23-го года я з ним пробув, потім так получилось, що я купив вот этот, продав той станок і купив Powermatic PM 2014. До того часу я вже потім продав кіршини, я вже почав потихеньку стягувати більш якісний професійний інструмент. Купляв інструмент, ну, тільки по потребі. Надо такий, купив такий різець. Надо там скрепер був, надо було ще якісь. Деякі інструменти мені знайомі присилали. Поэтому так потихеньку воно все зібралося. Бушний покупав на OLX. Оцей набор Генрі Тейлора із п'яти різців. Це навіть не набор, це просто так от людина їх покупала в роздріб. Було 5 різців. Три я собі залишив, бо вони не просто потрібні для роботи були. Із півдюймового косяка я зробив асиметричний скрепер для дуже дрібних деталей. Два остальних я продав. Там був шпіндель 3 восьмих, у мене вже є. І отакий відрізний був. Я їх просто відпродав по закупці та і все. Так, чи буде огляд на Макнатон? Макнатон це, ви бачили у мене коротке відео. Макнатон Center Saver називається. Макнатон — це така система збереження центру, тобто самої миски. В світі їх є найвідоміших, їх три. Оцей Макнатон Center Saver, є One Way Coring System, це Канада. Макнатон — це Нова Зеландія. One Way Канада. І є Woodcut Bowl Saver, теж Нова Зеландія. Самий найпоширеніший, мабуть, це One Way. От. Найстаріший з всіх цих, скоріш за все, Макнатон є. Він у мене давно лежить, але я їм не користуюсь просто по причині, треба, я вже розказував, треба патрон, навіть не патрон, а щелепи. Щелепи треба 5 або 6 дюймові, щоб був великий захват, тому що вібрація дуже велика і незручно не працювати.
Маленькі можна якісь, невеличкі, я теж і показував, да, там тестовий варіант робив. Є він в мене, огляд на нього буде. Якщо вам цікав сам огляд саме на Макнатон, ви можете набрати, скопіювати назву і знайти на Ютубі. Там куча є цих відео по ньому, як вони ним користуються. Із всіх оцих трьох, що назвав, оцей Макнатон, він, мабуть, самий найскладніший в користуванні. І, мабуть, самий найстаріший по конструктиву. У мене стара версія його. В новій там трошки там додали вони П-образну таку підставку. Його можна також використовувати, якщо ви робите порожні форми, як підтримувач різця. У мене того немає. Там, ну, там в мене достатньо. У мене там 7 різців різні, різці різного радіуса. Є різці міні, тобто вони трошки тонші для якихось там маленьких. От є у вас там бурл, ви хочете з нього зекономити, витягнути не одну чашу там, а чашу там і коробочку. Можна ним вирізати. Але в мене різці там в основному середні і великі. От. Буде трошки згодом, все буде, розкажу, покажу. Так, і там коменти на каналі, пишуть там коментарі. Це такі теж там, я так поняв, люди дуже, дуже багато Ютуба надивились. І от вони пишуть, я не пам'ятаю, під яким відео, ви можете подивитися, там отакі одіялища пишуть в коментарях. Як робити те, я не пойму. Ви розумієте, що я їх не читаю, ту маячню. Там уже мої підписники пишуть, для чого ці коменти? Кому ви їх пишете? Створіть свій канал, піарьтесь там. Вот эту маячню писати, що там, які інструменти, як робити, а як те, як се, а ті там роблять якісь шари. Да нахіра мені ваші шари? У мене своїх шарів, вон, подивіться, скільки, і по горіщу, і по майстерні. Поэтому, чим це вже давно замічено і доказано. Чим більше людина порад пише всяких, совіти, тим людина менше вообще соображає і робить саме головне. Руками вони не роблять ні хрена, тільки язицюрою. І це такі, знаєте, їх багато, особливо на Фейсбуці. У людини немає ні аватарки настоящої, вместо імені якесь поганяло написано. Це самі проблемні користувачі. Вони довго не тримаються. Ну, не тримаються в ніяких спільнотах. Їм там постійно щось муляє.
Один в групі запостив, побачив, що в мене кукса там. Кукса — це кружка з ручкою дерев'яна. І свої туди теж виставив. Я йому задаю вопрос. Це токарна робота. Він мені пише: можна подумати, що в тебе токарна. І удалився із групи, і удалив всі свої дописи. А потім пише мені в особисті: я так поняв, конкурентів не любите. Ну, я так поняв, що баранів на світі багато. Поэтому к Бенні Махарадзе вместе з куксами. Що я вам хочу сказати? Да, кукса — це ті, що мої кукси, це токарна робота, представляєте? Це токарна робота. 20% це токарні роботи. А далі все вручну. На шліфувальних, на ленточки, як хочеш. Всі кукси так роблять. Який дебіл буде вигризати отими різцями для дерева з твердої породи куксу? Я не знаю. Проще вирізати із сирої потім. Воно висохне собі все. Поэтому я роблю так. Не тільки я роблю. Багато майстрів роблять із сухого. Частини роблять. Те, що можна зробити на токарному, максимально роблять на токарному. А потім вручну доводять вже ручку. Зовнішній вигляд, шліфовку, це все вже далі вручну. От. Як робити куксу, я вам все ж таки покажу. На токарному фотку ви бачили там 4 фотографії. Це в мене з четвертої спроби вийшло те, що я, в принципі, хотів. Дизайн буде трошки інший. Точить ми будемо, я може сьогодні зніму відео це. Точить ми будемо із сирої деревини, із зеленої. Це горіх ми спиляли, мабуть, в березні. Вологи там уже нема стільки, щоб вона летіла на стелю там і мені в обличчя. Працювати з ним легко. Покажу, як оце все розмітить приблизно. Як це все змонтувати і в чому там весь фокус. Щоб що я робив, що саме на токарному. Да, вирізайте і вручну, там у людей всякі різці спеціальні є, типу ложкорезів. Такі вони криві там і прямими різцями. Як її зробити на токарному, щоб вона була максимально схожа на куксу, яка вирізана вручну. Як змістити ручку догори, як зробити її можна, чи з живим краєм, скажімо так, чи як обичну миску. Все це розкажу, покажу. Так же саме і ложку там можна точити. От. Ну, думаю, що в принципі на сьогодні все. На всі питання, питань тут було вообще пару штук. На сьогодні все. Будуть питання, пишіть ще. Пишіть їх бажано не під відео, а десь, ну, там є записи в цьому, в спільноті. Пишіть туди або прямо на Facebook пишіть, чи в Instagram. На сьогодні все. Всім пока. Підписуємося, далі буде.